А я вважаю, що реакції більш активні, ну, як у мене «бий або біжи», вони потребують, можливо, можливості, щоб в моменті, коли ситуація відбувається, у вас була можливість рухатися будь-яким чином. Ви можете там ходити по кімнаті, ви можете переміщатися там з одного місця в інше, якщо є така можливість, або просто зробити якісь фізичні вправи, ну, будь-на що, на що у вас є можливість, щоб якраз не залишати в тілі оці поштовхи, оці імпульси, і вони будуть не перевантажувати вас. Ну, наприклад, там, підвищеним тиском чи оцим якимось високою інтенсивністю, тривогою. Тому треба рухатися, а от навпаки вже після, можливо, треба, ну, відпочити, посидіти, тому що зачасту це така ситуація якогось, ну, я не знаю, як це правильно назвати, я це називаю щось типу отходняк, ну, таке сленгове слово, але от якщо не дати тілу можливості рухатися, воно потім починає тремтіти дуже сильно, ну, або якщо йому дати таку можливість, це вже буде візуально видно, або всередині, тобто така є застиглість іншого характеру відбувається.